Привіт! Я рада, що ви тут сьогодні зі мною. Сідайте зручно і будемо починати цю практику. Намасте. Сьогодні практика буде для розкриття грудного відділу. Переходимо на коліна, сідаємо собі на стопи. І зробимо вдих, налаштуємося трішки на практику і видих. Дозвольте сьогодні тілу розкриватися із середини, через дихання і через стан присутності. Робимо вдих, розводимо руки в сторону, згинаємо в ліктях, відкриваємо грудний відділ. Видих, округляємо спину, зводимо лікті разом. Вдих, груди допереду, але заберіть прогин в попереку, тільки груди. І видих, округлили спину, нахилили голову вперед. Усвідомлений вдих. Зводимо лопатки і видих, округляємо спину, навпаки, розводимо. Ще раз вдих. І затримались на трішки тут. І видих, округлили спину, опустили голову, розслабили шию. І залишилися тут на трішки. Тепер розвели руки по сторонам. Долоні спочатку доверху і будемо повертати долоні донизу, округляючи спину, нахиляючи трішки голову вниз. Тепер доверху вдих і плечі опускайте вниз, зводьте лопатки. І видих, розводимо лопатки, опускаємо голову вниз. Вдих, звели лопатки і видих, розтягнули так ніби нашу спину. Ще раз вдих, груди допереду, зведені лопатки і видих. Розтягнули руки по сторонам. Робимо вдих, піднімаємо руки догори. І видих, опускаємо вниз. Ще раз вдих, відкриваючи грудний відділ. І видих, повний, наповнюй ваші груди. І останній раз вдих. Долоні разом перед собою, видих. Сідаємо знов на коліна, на стопи, руки позаду себе і опускаємо знов плечі вниз, груди допереду, шия в нас не затиснута, не завалена назад, шия – це продовження хребта, і лишаємося тут, даємо більше простору в наших грудях і відчуваємо, як ми дихаємо на повні легені, розширюючи наші ребра.
Видих. Повернули долоньками на килимочок, стали в позиції на 4, долоні під плечима. І робимо вдих, відкриваємо праву долоньку догори, плече відводимо назад, погляд на верхню долоню. І видих, опустили долоню вниз. І тепер іншу руку знову вдих, відкрили догори, плече відводьте назад, ніби грудьми ми стоїмо в одній площині. І видих, опустили долоньку вниз. Тепер пішли долонями допереду, таз лишається на рівні колін і опускаємо груди вниз. З кожним диханням все більше і більше дозаглиблюючись вниз, розтягуючи плечовий пояс і відкриваючи наші груди. Тут може бути опиратися на підборіддя або на чоло, як вам зручно. Повернулися на живіт, повністю лягли на живіт, в позицію кобри вийшли. Відштовхуємося перед пліччям від підлоги, погляд перед собою, плечі опущені вниз, шия витягнута. Дихаємо. Вдих, видих. Тепер долоні поставили ближче до грудей, вийшли в собаку мордою вгору. Плечі опустили так само вниз. Ми долонями відштовхуємося від підлоги. І знову перейшли в попереднє положення, відвівши таз назад і опустивши грудну клітину вниз. І будемо м'яко перекочуватися на руки і повертатися назад. Але коли ми перейшли в позицію на руки, ми руками відштовхуємося від підлоги, не провисаємо в попереку, не створюємо там натиск. І знов на руки вниз. Долонями добре відштовхуємося від підлоги. І за тазом повернулися, грудну клітину опустили тепер вниз. Видих на руки м'яко. І затримались на трішки тут ще. І перейшли в позицію на 4. Відірвали праву ногу від підлоги і ліву руку.
Стопа тягнеться назад, рука тягнеться вперед, погляд перед собою, зігнули ногу в коліно, взялися рукою за щиколотку і ногу підняли вгору. В цьому положенні, будь ласка, уникайте надмірного прогину в поясниці, тобто підкрутіть ребра до тазу. Напружте прес. І з видихом опустіть коліно вниз і зробіть кішку, відштовхнувшися долонями від підлоги, округливши спинку і вниз прогнувши, опустивши грудну клітину вниз. Знову активуйте долоні, добре відштовхуйтеся від підлоги, округліть спину і видих, опустіть грудну клітину вниз. Ще раз вдих, підкрутіть підборіддя ближче до тазу, потягніть і видих, опустили грудну клітину вниз. Тепер змінили ногу і руку. Інша нога, інша рука перед собою. Погляд. Рука і нога одна лінія, зігнули ногу в колінові і потягнули вгору. Так само напружили прес, ребра підкрутили до тазу, а нога штовхається вгору, ми розтягуємо свій плечовий пояс. З видихом опустили коліно вниз, знову зробили кішку, відштовхнувшися від підлоги долонями, і видих вниз. Знову вдих і видих. Зачепилися пальчиками за килимочок і вийшли в собаку мордою вниз. Видих, вийшли в планку. І вдих знову в собаку. Видих в планку, вагу тіла на руки. І видих в собаку. Видих в планку. І вдих знов в собаку. Грудну клітину потягніть ближче до ніг. Куприк тягнеться вгору, долонями відштовхуємося від підлоги. Опустилися на коліна. Лікті лишаються під плечима, руками зробили замок і відірвали коліна від підлоги, вийшли в позицію дельфіна, але тут не провисайте в плечах, відштовхуєтеся ліктями від підлоги. Шия продовження голови, голова не провисає, коліна можуть бути призігнуті, головне рівна спина, куприк тягнеться вгору. Плечі відводьте і груди відводьте назад і тримайтеся в цьому положенні. Вдих, видих. І з видихом опустилися вниз. Взялися замком позаду спини, потягнулися руками назад, відкривши грудний відділ, трішки голову піднявши вгору і продихали тут.
Розпустили замок, руки перед собою, вийшли знов на передпліччя. Тепер опираємося на ліву руку, праву ногу заводимо назад позаду себе, а ліву ногу ми вирівнюємо. І тепер таз піднімаємо трішки догори і руку відводимо назад, і погляд на руку, відкриваючи грудний відділ. Можна знизу бути, якщо вам не дозволяє зараз ця можливість. А якщо можете, то опираємося на стопу і піднімаємо таз вгору, відкриваємо руку назад, погляд за рукою. Видих, перейшли знов на передпліччя і тепер на іншу сторону. Завели ногу позаду себе, таз підняли вгору, руку розкрили назад, погляд на руку, розкриваючи все більше і більше груди. Дихаємо в цьому положенні, і з диханням так само розкривається грудна клітина. Повернулися на центр, опустилися на коліна і перейшли в баласану, опустивши таз вниз, грудну клітину вниз, на чоло голову або на підборіддя, як вам зручно. І відновлюємо дихання в цьому положенні. Повільно розкручуємося на руки, зачіпаємося пальцями ніг, виходимо в собаку мордою вниз. Робимо вдих, підтягуємо праве коліно до чола, видих, ставимо між руки, вдих, піднялися за руками вгору, видих, опустили таз вниз. Робимо замок позаду за спиною. Якщо руки не торкаються одна до одної, не можемо зробити замок, ми просто тягнемося руками. Без надмірного прогину в поясниці. Тепер розводимо руки по сторонам, лопатки разом і переводимо вагу на передню ногу, опускаючи тулуб вниз, задня нога тягнеться назад і утворюємо одну рівну лінію, відкриваємо груди, зводячи лопатки назад і тримаємося тут. Опорна нога може бути зігнута. Повільно ставимо ногу вниз, робимо замок позаду себе і опускаємо живіт на коліна. У нас коліна м'яко зігнуті. І лишаємося тут, витягуючи себе маківкою допереду, плечі назад, лопатки зведені. Лишаємося тут. Видих, вирівнюємо коліна і нагинаємося вниз до колін. Замок опускаємо все більше і більше вниз.
Животом прагнемо, спина рівна. Знову зігнули коліна і з вдихом піднімаємо руки вгору. Видих, прогнулися назад за руками. І повільно опускаємося вниз, беремося руками за лікті і м'яко хитаємося в праву і ліву сторону, розслабляючи нашу спину, розслабляючи нашу шию. Поклали долоні на підлогу, вдих за маківкою вперед, видих, скакнули або стали в планку, чатуранга-надасана, собака мордою вгору, вдих, відштовхнулися долонями від підлоги і за куприком піднялися в собаку мордою вниз. Дозаглибивши грудну клітину, з вдихом підтягуємо ліву ногу допереду, піднімаємо руки вгору, видих, опускаємо таз вниз і змінюємо тепер положення наших рук в замку позаду себе. Задня нога так само витягнута, не провисаємо в коліні, тримаємося тут, вдих, видих, вдих, видих, відкриваємо грудний відділ все більше і більше. Добре, тепер розвели лікті по сторонам, груди допереду і переводимо вагу тіла на передню ногу і з видихом опускаємося вниз. Зберігайте баланс, тобто прес напружуйте в цей момент. Ваша центральна точка опори теж працює. Лікті по сторонам, лопатки зведені, тримаємося тут. Молодці, спираємося на задню ногу, опускаємо таз вниз, опустили видих долоні вниз, стали в планку, чатуранганадасана, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. Куприк тягнеться догори, спина рівна. З вдихом підтягуємо праву ногу, ставимо між руки. Заднє коліно опускаємо вниз, передній кут 90 градусів, вдих, руки відкриваємо і видих. Малюємо руками, як таке коло. Прогинаючись назад, потім йдемо допереду, вдих, назад, видих, руки по сторонам. Вдих допереду і назад, видих. Тепер взялися руками в цю мудру і потягнулися руками назад, відкрився все більше і більше груди, і таз заглиблюючи все більше, все більше вниз. Вдих і видих. Поставили долоні на підлогу, вирівняли передню ногу, відвівши таз назад, маківкою потягнулися допереду і з видихом опускаємо живіт на передню ногу. І м'яко дозаглиблюємося в цю асану.
Вдих, перевели таз допереду. Тепер долонями потягнулися трішки назад і постаралися зігнути задню ногу і чолом, маківкою, точніше, потягнутися до стопи. Видих, опускаємо стопу на землю. Стаємо в планку і зразу переходимо в собаку мордою вниз. Відновлюємо дихання. Тепер підтягуємо ліву ногу до чола, видих, ставимо між руки, опускаємо заднє коліно на підлогу, вдих, піднімаємося вгору і малюємо руками коло. Вдих, назад прогинаємося, видих допереду. Цей рух м'яко пов'язуємо з диханням. Вдих і видих назад. Тепер взялися замок руками і потягнулися замком до задньої стопи, відкривши груди. Але без зайвого прогину, напружте прес в цей момент. І дозаглиблюйтеся тазом все більше і більше вниз. Дайте більше простору в ваших грудях. Опускаємо руки вниз, відводимо таз назад, вирівнюючи передню ногу. І знов перекочуємося допереду і відводимо таз назад, вирівняли ногу. Ще раз допереду. І таз назад, вирівняли передню ногу. І лишилися тут м'яко, дозаглиблюючись. Але спочатку вирівняйте, будь ласка, спину, потягніться маківкою допереду. І тільки тоді, коли поклали живіт, тоді дозаглиблюйте і груди, і голову, але дуже м'яко. І в цей момент куприк направляйте вгору, і ви вже відчуєте, як у вас буде більше розтягнення. Поклали руки на підлогу, стали знову в планку і вийшли в собаку мордою вниз. Розпружили наш поперек. І тепер ліву ногу ставимо перед собою. Вдих, за руками піднялися назад, зробили замок. І нахиляємося тепер грудьми і головою до стопи передньої. Замок тягнеться так само вниз. Коліно заднє не провисає, воно теж натягнуте, але ми дозаглиблюємося чолом до нашої передньої ноги. Тепер поставте заднє коліно вниз, але продовжуємо так само рух, дозаглиблюємося головою донизу.
Повернулися на центр, молодці. Прогнулися трішки назад, поставили руки донизу, стали в планку. І тепер іншу ногу поставили допереду, знову піднялися вгору за руками, взялися замок позаду себе. І опускаємося вниз до стопи. Замок так само тягнемо вниз, задня нога натягнута. І відкриваємо грудний відділ. Опускаємо задню ногу на коліно, але продовжуємо той самий рух, але в цей момент ми так само розтягуємося в тазу. Повернулися на центр, відкрили знову грудний відділ, видих, опустили долоні вниз, стали в планку і затрималися в планці на трішки. Зараз опускаємося чатурангу надасану, лікті біля себе, затрималися тут і підійшли колінами трішки ближче, опустившися на груди і трішки на підборіддя, але більше вага тіла на груди, і відірвали стопи від підлоги, підтягнувши їх до сідниці, і затрималися тут. Тримайтеся. Молодці, опускаємо стопи вниз, піднімаємо груди, собака мордою вгору, плечі вниз опустили і собака мордою вниз. Грудну клітину потягнули до стегон, куприк тягнеться вгору. Молодці, повільно. Перейшли на сідниці, як вам зараз зручно. Взялися руками за коліна, грудну клітину вперед і з видихом округлили спину, нахиливши голову вниз, розтягуємо м'язи спини. Або ще можна спертися руками позаду себе і згинаємо в ліктях, трішки провалюємося в спині, голову опускаючи вниз, і ми ще більше розтягнемо наш плечовий пояс і нашу спину в цій позиції. Повернулись до центру, груди допереду і затрималися трішки тут, долонями відштовхуємося від підлоги. І тепер повільно будемо піднімати таз вгору. Прес напружений, погляд перед собою, не провалюйте назад голову і затримуємося тут. Прес напружений. Саме важливо в цей момент. Тримайтеся ще трішки і з видихом опускаємо таз вниз. І хребець за хребцем лягаємо вниз.
І тепер з вдихом будемо піднімати таз вгору м'яко. І видих опускаємо м'яко вниз. Якщо зручно, підійдіть трішки ногами ближче, щоб вага тіла на вдихові була на плечах і на руках, але не на шиї. І видих опускаємо в таз вниз. Ще раз вдих, таз догори. І видих, м'яко опускаємо вниз. Ще раз вдих. Взялися руками тепер замком і повністю перевели вагу тіла на руки і на плечі. Таз якомога більше вгору. Груди так само розкриваємо. Стоїмо трішки тут, в цій позиції. І видих, м'яко опускаємося вниз. Коліна підтягуємо до грудей. Обійняли себе і м'яко похиталися зі сторони в сторону, зробивши собі такий невеличкий масаж для спини. Очі можна вже закрити. Розслабляємося, заповільнюємося, заспокоюємося. Долоні розставляємо по сторонам, коліна переводимо в праву сторону, а голову в ліву сторону. М'яко повертаємо на центр і змінюємо сторони. Але коліна в протилежну сторону від голови. Тепер руки опускаємо вниз, ноги піднімаємо вгору, стопи на себе і відриваємо таз, переводимо ноги за голову і м'яко опускаємося вниз. Знову натягнувши стопи на себе, знову, повільно, це все робимо на м'язах живота. Руками майже не відштовхуйте, задієте якомога більше наш прес в цей момент. Пресом відштовхуйтеся від підлоги, піднімайте таз і заводимо ноги за голову. І видих так само м'яко, контрольовано опускаємося вниз на животі. Зігнули коліна і підтягнулися чолом до коліна і затрималися тут, відірвавши лопатки від підлоги. Видих, повільно опустилися вниз, руки по сторонам і розпрямили наші ноги, лягли зручно в позицію шавасани.
Розслаб усе тіло, відчуй, що ніде немає напруги. Якщо є, то потруси цією частиною тіла, скинувши цю всю напругу зі себе. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих так само через ніс. Дозволь лопаткам важко опуститися в землю. Відчуй, як груди дихають вільно. Видихай напругу і вдихай м'якість. Уяви, як твій грудний центр просторий, теплий і спокійний. Ти нічого не мусиш. Ти вже в безпеці. Просто будь. Продовжуй дихати і залишатися в цьому моменті присутності. Порухай пальчиками рук, пальчиками ніг. Якщо хочеш, потягнися. І через сторону, через бік можеш повертатися до мене. Ноги перед собою. Руки постав на коліна. Зроби вдих, підніми руки вгору. На повні груди. Видих, долоні разом перед собою. Ще раз вдих, на повні легені. І видих, долоні перед собою. Останній раз вдих, повністю все повітря. І видих, долоні перед собою. Дякую тобі за цю практику, за дихання, за м'якість і увагу до себе. Поклади руки собі на груди і відчуй свій пульс. Ти є, ти існуєш, і цього достатньо. Пам'ятай про ці слова.
Нехай в грудях завжди буде місце для спокою, для тепла і для того, що тобі справді важливо. Дякую, що ти був тут. Намасте. І якщо вам сподобалася практика, залишайте коментар, поділіться нею з близькою людиною. І побачимося в наступному відео. Я буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Дякую.